Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Петраш Євген В'ячеславович, на псевдо Юджин, народився двадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у місті Суми. Проте у десятирічному віці переїхав з родиною до Києва, де й закінчив одну зі столичних шкіл. Після закінчення школи вступив до ка пе і на юридичний факультет, закінчивши його вже заочно. Женя захоплювався музикою. Ще під час свого студентства створив з друзями музичний гурт. Після університету це захоплення трансформувалось у хобі. Хлопці займались музикою у вільний час навіть через багато років після закінчення університету. Також Женю захоплювали зимові види спорту, зокрема сноубординг. З дитинства був самостійним та відповідальним хлопцем, займався плаванням та айкідо, обожнював читати, фанатів від захопливих пригодницьких романів та фантастики. Ще у шкільні роки займався вивченням англійської. Проте навіть після закінчення школи працював над удосконаленням свого рівня знань. У травні дві тисячі п'ятнадцятого пішов добровольцем на війну. Батьків попередив про своє рішення листом, де було зазначено, що однозначно буде приносити більше користі на фронті, ніж за університетською лавою. Та подякував батькам за те, що виховали у ньому патріота та справжнього українця. Пройшовши ка ем бе, був зарахований до лав батальйону «Азов» ен ге у. Брав участь в АТО ООС, а саме в обороні Маріуполя та боях на Донецькому напрямку. У дві тисячі вісімнадцятому році повернувся до цивільного життя і розпочав свою професійну діяльність в українській ай ті-компанії «Ево», а також створив благодійну організацію «Україна переможе», метою якої була допомога пораненим побратимам та їхнім сім'ям і сім'ям тих військовослужбовців, які загинули під час АТО. Також після повернення з АТО змінив профіль свого цивільного інтернет-магазину InStruggle на військовий і займався заключенням контрактів із виробниками військової продукції та тактичної медицини. Євген завжди турбувався про комфорт оточуючих, міг на ходу підгледіти фразу на жестовій мові, просто аби подякувати водію з вадами мови та слуху. Завжди допомагав друзям та близьким, підтримував, багато не говорив, більше робив, не любив порожніх слів та пустих обіцянок. І завжди жартував, у будь-яких ситуаціях знаходив місце для влучних жартів. Саркастичний, самокритичний, принциповий та ідейний, по-дитячому пустотливий, але з великим, щирим, відкритим серцем. Проте цивільне спокійне життя хлопця закінчилося з першими ракетами по українських містах двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тоді Юджин виконав наказ і, будучи військовозобов'язаним оперативного резерву номер один, прибув до місця дислокації ес ес о «Азов Київ» та став на захист та оборону столиці.
Євген Юджин Петраш загинув третього березня дві тисячі двадцять другого року, мужньо тримаючи оборону позицій та рятуючи життя поранених побратимів. Нагороджений за оборону Маріуполя, відзнаками учасника АТО, медаллю захисника вітчизни за заслуги перед містом Бучею, за сприяння обороні Києва. На жаль, посмертно. Він герой, і пам'ять про нього до віку. Він живе в ідеї, час якої настав. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.